У холі ректорату Ужгородського національного університету розмістили три групи волонтерів. В одній з них Альона Русин, вона сортує одяг.
Ми розбираємо речі, котрі принесли люди, котрі там, дивлячись по критеріях, є такі потреби на зброю, такі хибешні речі, льонові речі. Є потреби, сортуємо зараз для немовлят, для діток дорослих, жіночий одяг, чоловічий одяг. І там уже за потреби його забирають, кому там треба, вже посортовано і вже відправляють по місцях.
Сюди одяг принесла Галина Попадинець. Жінка для цього приїхала з села Підгорб Ужгородського району.
Ми принесли одяг, що передали наші односельчани. Ну, стараємося, у нас невеличке село, але збираємо хто що може. Приносимо, допомагаємо, ріжемо на маск-сітки також тканину.
З іншого боку холу волонтери нарізають тканину для маскувальних сіток. Віра Федоранич пояснює, яка тканина підходить.
Легку, не блискучу, не синтетичну, темних, оливкових, зелених, чорних, сірих кольорів. Стандарти звичайні, щоб воно було звичайне, шириною до двох пальців, а довжина, яка вже виходить.
Інші волонтери розплутують рибальську сітку. З неї далі зв'яжуть маскувальну, каже координаторка волонтеріату УжНУ Ганна Мелеганич.
Тому що все-таки саме рибацька сітка, вона найкраща основа, бо найбільш міцна і тоненька. За попередні дні ми вже більше 100 метрів довжиною наплели і шириною це 3-4, то там різна була ширина.
У ректораті УжНУ також сьогодні збирали спорядження для територіальної оборони Києва.
Це розгрузки військові, це штани тактичні, флісові кофти, лижні спорядження, туристичне взуття, рації. Також от якраз вже помаленьку почали нам привозити це і дрони. Ось це такий короткий, ну, скажімо, такий більш узагальнений список. Також ще ножі ми збирали. От, що буде застосовано ними.
Збір спорядження для територіальної оборони Києва тривав до 17-ї години. Сітки в'яжуть та сортують і збирають одяг до 20-ї. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.